В реаліях сьогоднішнього дня надважливим є енергозабезпечення населення. І от сьогодні принагідно хочу подякувати, ну, відповідно, Черкаському обленерго, але Жашківському відділенню районну електромереж, яке забезпечує електропостачання всього в минулому Жашківського району, і особливо керівнику Сергію Петровичу Орещуку, а також всім працівникам нашого відділення Жашківського РЕМ за плідну працю і співпрацю. Тому що, незважаючи на там нарікання людей, ясно, що хто не працює, той не помиляється, бувають, але це наскільки мілкі помилки, що, в принципі, їх можна не бачити. А зараз проводиться така глобальна робота по, не тільки по підтриманню, а по заміні обладнання, яке вже морально, фізично застаріло, і воно з настанням зимового періоду особливо не буде надавати тієї потужності, яка потрібна. Будуть перебої з електропостачанням, а із-за того, що ворог нас атакує, то в нас вистачає всього. Тому, щоб унеможливити і зменшити ризики, сьогодні проводяться ці роботи. Тому от будь-яку погоду, чи це дощ, чи це ніч, чи це туман, чи це дощ іде, працівники виїжджають, засоби, технологія в них є, завзятість є, і саме за це я хочу подякувати. Тому, Сергій Петрович, вітання всім передавайте вашим працівникам від імені всієї громади. Я хочу подякувати. При всіх складнощах реалій сьогоднішнього дня ви все-таки працюєте і працюєте досить успішно.
Ми знаходимося в селі Тетерівка Жашківського району, де виконується заміна обладнання комплектної трансформаторної підстанції повністю сто сорок чотири. Цей район називається Багва. Ми, коли складаємо багаторічні плани, в нас входить капітальний ремонт, поточний ремонт і технічне обслуговування. Звичайно, ми зустрічаємося з органом місцевої влади, і з Ігорем Андрійовичем, і старостами, намічуємо плани, де є проблемні місця, вузькі місця, де є добрі місця. Ми це все спільно виконуємо. До села Тетерівки проходить дорога, ви всі бачили, колись це були дуже великі осокори, вони були в аварійному стані, було прийнято рішення, все в законному порядку, ці дерева були видалені, адже вони знаходились понад шістдесят років, вони падали, приносили аварійну ситуацію, приносили значні перебої в електропостачанні, і не тільки тут. Також ми мали проблему до Кривчунки на Дубину, де було Проведено спільно з Жашківським В Ж К Г, з Жашківською міською громадою. Ми провели також розчистку, де покращили надійність електропостачання. І мали досить позитивний результат руками наших працівників при підтримці місцевої влади, при прямій підтримці керівництва обленерго в особі генерального директора Яненка Вадима Васильовича. З вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року ми не мали жодного аварійного відключення в мережах десять кіловольт. Це був абсолютний рекорд, це було дуже позитивно, зима, а в нас всі споживачі були ввімкнені. Звичайно, що зараз йдуть військові дії, є перебої, є ворог, пошкоджує обладнання, але наше обладнання працювало досить-досить надійно. На сьогодні ми проводимо заміну комплектної трансформаторної підстанції, яка не ввійшла до плану, яка знаходиться в аварійному стані, і ми проводимо технічне обслуговування. І було прийнято рішення, було забезпечено з Черкасиобленерго нас обладнанням і проводимо заміну комплектної трансформаторної підстанції на нову. Зрозуміло, що це такий район, ну, село є село, і для нас немає різниці, скільки споживачів зажилено від даного трансформаторного пункту. Для нас навіть один споживач – це споживач, і ми стараємося надавати якісні послуги. В липні місяці запланована робота заміни двох комплектних трансформаторних підстанцій повністю з новим обладнанням в селі Кривчунка. Це п'ятдесят сьомий та п'ятдесят дев'ятий номера. Також е, заплановано на наступному тижні тут же, в цьому мікрорайоні Багва, в селі Тетерівка, заміна чотирнадцяти опор, е, по які йдуть по вулицях нуль чотири кіловольта, заміною провода двох кілометрів на нову. Також це все забезпечено, і за липень місяць ми просто зобов'язані це виконати і замінити це обладнання. Також ми проводимо по інвестпрограмі, ми отримали сто двадцять два лічильники «Смарт», де також ми з Ігорем Андрійовичем совітувалися, було прийнято нами таке рішення поставити ці лічильники в районі Жашківського П Т У тридцять вісім, де є двохповерхові будинки, які вже мають значний вік свої, ці будівлі, де проживають, як правило, всі пенсіонери, для того, щоб покращити надійність, якось зменшити їхнє навантаження. Ці лічильники день-ніч, вони повністю профінансовані Черкасиобленерго, вони знаходяться у нас на балансі, ми проводимо повну заміну. Потім стоять загальнобудинкові лічильники, ми монтуємо це все безкоштовно за наш рахунок, і буде передача показників дистанційно через смарт-систему на нас, і відповідно через зворотній зв'язок споживач може платити через інтернет, не виходячи з будинку. Також це проводиться, це нам залишається ну, до п'ятнадцятого числа, ми повинні це виконати. Зараз у нас там також працює чотири ланки, і чотири ланки виконують цю роботу.
Виданий наряд на ремонт трансформаторів підстанції, а саме ми заміняємо К Т П. Демонтоване, як ви бачите, лежить на причепі. Нове змонтували. Ця робота е, потребує відповідальності, уваги, але завдяки якісній бригаді ми цю роботу виконуємо.
Кожного року держава виділяється певні кошти для закупівлі так званих смарт-лічильників. Це розумні прилади, які самі транслюють показники лічильника. Для прикладу, Жашківська філія встановлює безкоштовно споживача такий лічильник. Цей лічильник встановлюється, потім цей лічильник прив'язується до, до визначеної підстанції, тобто трансформатора підстанції, в даному випадку та, яка розміщена Перемоги напроти магазина «Крамничка». Там є три лінії, на яких у нас зажилені споживачі. Всі ці три лінії кожен споживач отримає такий лічильник, так званий розумний лічильник. І в голові лінії буде стояти так називаємий загальнолінійний лічильник, куди будуть поступати ці показники лічильника. І в подальшому при встановленні так званого маршрутизатора, обладнання додаткове, то споживач, йому не треба буде самому подавати показники лічильника. І з Жашківської філії ми будемо коригувати, дивитись і бачити ці показники лічильника і їх транслювати на черкаський сервер ПАТ «Черкасенергозбут». Тобто така зараз у нас йде програма державна, безкоштовна для населення абсолютно. Так як ця програма лімітована, лімітована, людина сама не може до неї приєднатися, щоб надавати автоматичні показники лічильника. Але вона може придбати споживач лічильника, ми його встановимо за певну суму, і буде тариф день-ніч, але необхідно буде подавати показники лічильника, як завжди, або через Viber, або через кабінет, або в телефонному режимі. Користуючись нагодою, хочу попросити споживачів передавати показники лічильника не в телефонному режимі, не приходити до нашої філії, а через особисті кабінети. Це зручно, доступно і дуже якісно. Справа в тому, що коли показник подається з двадцять дев'ятого по третє число наступного місяця, програма автоматично не нараховує ніякі показники. Скільки людина подала, скільки їй виставили рахунок. Бо зазвичай, якщо подає не в цей діапазон, то програма дораховує середньомісячне споживання.